Вітаємо, доктор Хвенг хірург офтальмолог, який провів понад 50 тисяч операцій, більш ніж у 50 країнах світу. серед його пацієнтів були такі зірки, як Чарлі Деніелс, Чесні та Долі Пардон. Але найбільше йому запам'яталися не зірки, а молода дівчина з Індії. Зір, у якої був надто поганим для того, щоб його відновити. Дивіться далі. Я приїхав до, до Америки з 50 доларами. знайомих не було. Я ледь розмовляв англійською. проте, хоча нічого не мав, я був щасливий, бо вільний. Доктор Мінгвенг визнаний в усьому світі хірург офтальмолог, який вигадав безліч технік з виправлення зору. історія його життя розповідається у фільмі під назвою Зір. він приїхав до Америки бідним китайським емігрантом у пошуках можливості здобути освіту. Отримав докторський ступінь у лазерній фізиці та ступінь магістра. Коли я приїхав з Китаю, то був атеїстом. Вірив тільки в науку. Я вивчав структуру ока в медичній школі і зрозумів, що людське око дуже складний орган. Мільйони клітин мають стати в ідеальний ланцюг, щоб ми могли бачити і тлумачити. Якщо якась із цих клітин буде не на своєму місці, людина народиться сліпою. Мені було важко зрозуміти, як стільки клітин можуть сформуватися за такий короткий проміжок часу? З нічого. Я запитав про це професора. Він сказав мені мінг. Що ти бачиш на вулиці? Я сказав, автомобіль. Він запитав, а чим автомобіль відрізняється від людського ока? Я сказав, око набагато складніше. Він сказав, ти можеш уявити собі, щоб випадкові частинки металу самі перетворилися на авто. Я сказав ні. А він сказав, а як щодо Людського ока. І в той момент він відкрив вікно для мене. Я усвідомив, що око було створено для конкретної мети, бачити? А це означає, що за ним стоїть дизайнер і творець. Я почав свій шлях із того, що повірив, що є Творець, Бог, і що цей Бог прийшов в образі Ісуса Христа, який помер за наші гріхи, щоб ми могли отримати вічне життя. Доктор Венг почав свою кар'єру в університеті Вендербіль та в Нешвілі, Теннессі. За кілька років він відкрив офтальмологічний інститут Венга і фонд, який займався відновленням зору сиротам в усьому світі. Поки що я провів 55 тисяч лазерних корекцій зору, 4 тисячі з яких медикам. Наш фонд допомагає безлічі пацієнтів в усьому світі. У 55 країнах ми допомагаємо незрячим сиротам. Маленькій дівчинці Каджал з Індії. Мачуха бризнула кислотою в очі. Доктор Венг помолився і вирішив провести операцію, але на нього чекало розчарування. Операція була неуспішною, тому що травма була занадто серйозною. Я зрозумів це, коли відкрив її очі. це похитнуло мою віру. Я подумав, якщо Бог такий люблячий, то чому він допустив такі жахливі речі? і якщо це вже сталося, чому він не допоміг мені відновити її зір? Дівчинка була такою прекрасною. Я був пригнічений багато місяців. Мені здавалося, що я не можу продовжувати займатися цим, допомагати іншим незрячим дітям. мені здавалося, що Богу байдуже до наших молитов того року на щорічному фандрейзері, який називався очне яблуко. Доктор Мінг запросив Канжал та її сім'ю. один із хлопчиків, який вже давно знав Канжал, сказав щось, що переконало доктора Венга. Хлопчик повернувся і звернувся до свого батька, який був позаду. Він сказав: Тато, я в порядку. Мені більше не потрібна операція. Поруч зі мною стояла каджа. Я подивився на хлопчика і зрозумів дещо. Страждання канджал і те, що вона змогла залишити їх у минулому, щоб жити з тим, що має, і знаходити в цьому радість, вплинули на дітей, які були поруч із нею. Завдяки їй ці діти, які виросли в Америці, почали більше цінувати те, що мають. І я зрозумів, що хоч каджал і не може бачити світло зовні, може сама нести світло своєю любов'ю я зрозумів, що головне випробування віри християнина це не коли ми молимося і одразу ж отримуємо те про що просимо. іноді нам здається, що Бог не відповідає на молитву, не дає нам те, що ми хочемо. Але чи можемо ми зберегти віру в нього в те, що він відповість? Але так, як він хоче, і коли сьогодні. Доктор Венг продовжує відновлювати зір сиротам. Його автобіографія від темряви до зору стала фільмом. Він сподівається, що його досвід допоможе іншим почати їхній шлях. Я сподіваюся, що фільм допоможе молоді зрозуміти, що їм не потрібно обирати між наукою і вірою. Вони можуть вибрати і науку, і віру. Сьогодні молодь покидає церкву, але я хочу показати, що наука і віра працюють разом у цій сфері, яка швидко розвивається. У нас є всі шанси. Повернути молодь до церкви. Яке одкровення від людини, яка вивчала стільки всього і вкладала всього себе у навчання. Він почав бачити диво того, що створив Бог. Ви – частина цього дива. деякі з вас дивляться на сьогодні, і можливо, як доктор Венг не присвячували себе Богові. Можливо, ви думали, Бог не відповідає, він не поруч. Він не змінює мої обставини. Але він поруч і він змінює наші обставини. Іноді ми просто не бачимо цього, доки не вирішимо відкрити свої серця і розуми йому. Бо він Бог, який створив вас з наміром і метою. Він любить вас так, як ви навіть не уявляєте. Коли ми не розуміємо чогось, не дозволяйте цьому відштовхнути вас від Бога. Ви повинні зрозуміти, що він набагато більший за нас. З нашого боку, нерозумно вважати, що ми можемо зрозуміти серце і розум Божий. він говорить у своєму слові. Мої шляхи не ваші шляхи. Мої шляхи вищі за ваші шляхи. Мої думки не ваші думки. Бог бачить усе, тому що не обмежений часом, як ми з вами. Коли ми постійно перебуваємо у важких обставинах, хочеться кричати. Ми хилимося то в один бік, то в інший. А я прошу вас, зупиніться Зупиніться на хвилину. Доктор Венг подивився на око. І здивувався ви можете вийти з дому, подивитися на небо, на рослини у вашому саду, і теж здивуватися. Бо Бог є Бог множення. Він завжди робить усе кращим і примножує Він закликає нас до того ж. Він хоче, щоб ми йшли усім світом і розповідали про його велич. у цей момент часу. Ви самі. Весь світ Бог великий, але він бачить усе У Біблії сказано, що навіть горобець не упаде з дерева без божої волі, і що бог знає, скільки волосин у вас на голові. Він знає ваше ім'я. ви з'явилися завдяки йому? і можете зробити вибір повернутися до нього чи ні? ще у Біблії написано, що немає іншого імені під небом. Завдяки якому ми можемо спастися окрім імені Ісуса Христа, Можливо, ви вірите, що десь там є хтось більший, тому що усе це не могло статися само собою? Але повірте, усе набагато серйозніше. Бог хоче стосунків з вами. Він хоче, щоб ви пізнали його. Він вас уже добре знає. І питання у тому, чи приймете ви його? Ісус прийшов, тому що ми грішники за природою. Просто вдумайтеся в це. Чи бували у вас погані думки? Чи говорили ви коли-небудь погано про когось? Чи може чинили несправедливо? Усі ми зробили щось із цього списку, тому що в нас гріховна природа. За Божою справедливістю ми повинні дати відповідь за це. але прийшов ісус Він став людиною. Бог став людиною, щоб покрити нашу гріховність. Чи приймете ви його? Чи готові ви змиритися і сказати, Ісусе, я грішник. я приймаю твою жертву за мене. Стань спасителем моєї душі і Господом мого життя. Я хочу навчитися жити для тебе, ходити з тобою. Я хочу дізнатися більше про те, хто ти. Я Хочу дізнатися більше про вічність і про те, як я можу провести її з тобою. На нашому ютуб-каналі є дуже багато свідчень Божої любові, до людей. Тому ми просимо, заходьте, дивіться, і нехай ваша віра зростає. Гроші можуть бути добром, можуть бути злом, гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро й зло. Завдяки суперкнизі. Моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Ерік і Елізабет сім'я військових і шістьма дітьми. Їм було важко зводити кінці з кінцями на зарплату Еріка. А потім у них зламався котел, і вони залишилися без тепла. Проте ви допомогли цій родині. Еріку і його дружині Елізабет не просто виховувати шістьох дітей. вони обоє були солдатами. Але коли дізналися, що в них народиться двійня, вирішили, що Елізабет має залишити цю роботу. Я пишаюся своєю дружиною. Вона справді допомагає мені впоратися зі стресом. Коли я приходжу додому, то знаю, що вона подбала про все. Розрахунок бюджету для сім'ї з однієї лише зарплати Еріка непросте завдання. Ситуація ускладнилася, коли старшій донці треба було ставити брекети. Як ми впораємося з цим? Як ми оплатимо цей рахунок? Усе здавалося безнадійним, тому що до всіх проблем додалася необхідність заміни вікон на нові, і в будинку вийшло з ладу опалення. Це був несподіваний удар. Я не знав, що із цим робити. Враховуючи, що зима була не за горами, сім'я взяла в друзів обігрівачі. Вночі ставили один у кімнаті молодших дітей, а другий у кімнаті старших. Я зрозумів, що ми повинні покластися на господа, бо він доглядає за нами. Я знаю, що він проведе нас через цю ситуацію. Просто не знаю, який вигляд матиме його рішення. Пастор Джо, Джо, Адамс Джо Адамс звернувся Джо Адамс. до фонду CBN Допомога на домашньому фронті. Реальність така, що сім'ї військових мають потреби, які церква не може заповнити. Коли ми стикаємося з такими ситуаціями, то звертаємося до фонду допомога на домашньому фронті. Вони приходять і змінюють життя людей. Ми запросили цю пару у будинок пастора. Фонд CBN допомога на домашньому фронті оплатить брекети. дякую. І Це не все. Сіє також зв'язалися з фахівцями, щоб замінити ваш котел. Вони повністю все оплатили. Дякую. Дякую. Але це не все. Сібієн також оплатить заміну вікон, щоб у вас у будинку не було протягів. Це неймовірне благословення. Ми. Дуже вдячні. за кілька днів їм полагодили котел. Потім визначили день заміни вікон і домовилися про візит до ортодонта для доньки. Ми оплатили усе це завдяки вам, партнери. Дякую, CBN, що допомагаєте нашій родині. Ми вдячні вам. Ми справді потребували цього. Ми любимо вас. Партнери CBN, Ми вдячні вам. Хіба не чудово бачити, як ми можемо змінити чиєсь життя. Ви здатні набагато, коли стаєте партнером клубу 700. У цьому випадку ми допомогли родині військових. У нас може бути одна дитина або шість, як у цієї милої пари. І якщо нашій дитині потрібні брекети, ми повинні встановити їх. Вони живуть в Колорадо, де буває холодно, і тому зламаний котел і погані вікна це проблема. Але на щастя, у пастора церкви були наші контакти. Вони попросили наш фонд допомоги на домашньому фронті допомогти їм, і ми зробили це. Це то. Тому що ви стали партнером клубу 700». Ми вдячні вам. Сьогодні чудовий день для того, щоб приєднатися до сотень тисяч людей, які змінюють життя родин військових і людей у всьому світі через Євангеліє Ісуса Христа. Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі. Через програму Клуб 700». долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Емануїлен коли Ейброму було сім років, лікарі боялися, що хлопчик більше не зможе ходити. Однак лише за кілька місяців він вийшов з реабілітаційного центру. А через кілька років зробив ще більш неймовірне. Ейбрем і його батько піднялися на гору Кіліманджаро. Гора Кіліманджаро навіть найдосвідченішим скелелазам доводиться боротися з фізичним і психологічним виснаженням, щоб піднятися на вершину, що досягає 5895 тисяч 895 метрів. А одному чоловікові та його 12-річному синові довелося подолати ще інші перешкоди. Я 42-річний колишній спортсмен і 12-річний хлопчик-інвалід не могли піднятися на гору. Райан Медокс і його дружина Джесіка боялися довгої поїздки з Каліфорнії до Сан Франциско. Проте в них не було вибору, адже саме там проживав лікар, який міг врятувати їхнього семирічного сина Ейбрема. Не завжди можна описати свої емоції та почуття словами. Трьома днями раніше вони дізналися, що Вейбрема пухлина в хребті. як сказав їхній лікар, вона могла бути смертельною. Він запитував, я буду знову грати в бейсбол. Моє серце обливалося кров'ю, тому що я думав, що відповідь буде ні. Сім'я прибула до медичного центру університету Каліфорнії та зустрілася з дитячим нейрохірургом доктором Корі Равелом. Він сказав, що можливо пухлина доброякісна, насамперед її потрібно було прибрати, але навіть в такому разі не буде ідеального результату. Я пам'ятаю, що коли розмовляв із батьком, то сказав, що існує ймовірність того, що хлопчик залишиться паралізованим. Я заплакала, бо це був останній день, коли він ходив сам. Ми зв'язалися з усіма кого знали, і говорили. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, моліться, ось що відбувається зараз з нашим сином. Під час операції лікар побачив, що пухлина поширилася по хребту Ейбрема. Він видалив частину, щоб перевірити її на рак. А потім почав неймовірно складну операцію, яка тривала 11 годин. Питання не тільки в тому, щоб вирізати пухлину, а в тому, щоб видалити її повністю. Немає нічого складного, щоб прибрати центральну частину, але потрібно знайти її корінь і бути дуже обережним. Адже якщо зайти далі, то це завдасть шкоди. Операція пройшла успішно, і брима відвезли на реабілітацію. На той час прийшли результати аналізу. Пухлина виявилася доброякісною. Добре було те, що Ейбрем міг ворушити руками, але інші новини були не такими радісними. Ми побачили, що, хоча син міг ворушити руками, ніг він не відчував так. Джессіка Джесіка відмовлялася вірити, що це кінець. Я ніколи не стояла так твердо на тому, що не прийму ні як відповідь. Я знала, що Ейбрем ходитиме. Два дні по тому, на день подяки, під час занять з фізіотерапевтом, Ебрем поворухнув однією ногою. Його стан продовжував поліпшуватися. Проте доктор Рафал нагадав їм, що це буде тривалий процес. Я зрадів, що він може ворушити ногами. Я вірив, що ми побачимо поліпшення. Коли приходять до мене через шість тижнів, і я не бачу поліпшень, то кажу, що треба почекати ще шість. А потім приходять через три місяці, і я кажу, що потрібен ще час. Необхідно почекати рік-два, щоб зрозуміти, що буде з хребтом після таких маніпуляцій. Стан Ейбрема продовжував поліпшуватися, і за два місяці його виписали з реабілітаційного центру. Замість того, щоб їхати в інвалідному кріслі, хлопчик переконав персонал дозволити йому ходити з ходунками. Тому що на кону були гроші. Мій дідусь поставив 200 доларів на те, що вони змусять мене виїхати на інвалідному кріслі. Я не думав, що він не вірив. Просто він намагався підбадьорити мене. Я виграв парі. Це було головне про що я думав. протягом наступних п'яти років, завдяки фізіотерапії та молитві, стан Ейбрема продовжував поліпшуватися. Його ліва нога прийшла в повну норму, а права трохи відставала. Він насолоджувався життями з братами на сімейній фермі. А у вересні 2022-го Райан раян і Ейбрем вирішили підкорити гору Кіліманджаро. Мені здається, що головний посел звучав так: не військо не силою, а духом моїм говорить господь Саваоф. Ми розмірковували над цим місцем, коли піднімалися. Щоб забратися на вершину, відомо як Пхуру-Пік, вони протягом шести днів боролися з холодом і втомою. Ми разом підійшли до таблички на вершині і одночасно доторкнулися до неї. Я обійняв його, сказав, що люблю, пишаюся ним. Ми розвернулися і подивилися на красу, що оточувала нас. Я міг лише проголосити те, що наш Бог творить чудеса. Він узяв хлопчика, який був паралізований, і дозволив йому піднятися на 5895 тисяч метрів. Ейбрем прийняв це з радістю. Думаю, було б дивно пройти через усе це і не піднятися на вершину. Сім'я не забула про доктора Рафала. Вони надіслали мені листівку і повідомили, що він підкорив гору. я був дуже радий цьому. Бо це було диво. тепер Ейбрем підліток. він продовжує жити і долаючи перешкоди з радістю йти вперед. Та з нетерпінням чекає на нову пригоду. Я повинна була розуміти, що Ейбрем відрізнятиметься від інших, тому що Бог створив його таким, але він зробив щось неймовірне у свої 12 років. Усі кажуть, що Ісус може зробити щось неймовірне, і коли Він робить, це вражає всіх. Ва, це так, як яка неймовірна історія. Яка віра і наполегливість? багато хто просто сказав би, у мене є потреба, але я не можу зробити цього. Але не варто здаватися. І це стосується усіх нас. Ми не повинні здаватися, незважаючи ні на що. у нас є чудові свідчення інших людей, які дзвонили і писали нам. А вони кажуть, Бог явив себе в моєму житті. Ми хочемо підбадьорити вас перед тим, як будемо молитися за вас. Ось що пише Уіла з Далласа. Вона зробила ендоскопію верхніх відділів. ШКТ. Лікар сказав, що в неї є грижа стравохідного отвору діафрагми, що й було причиною проблем з травленням. Одного разу жінка дивилася клуб 700 і почула, як Андрю, сказав: ви не можете утримувати їжу. Вам важко перетравлювати її, і це лякає вас. Ви отримуєте зцілення просто зараз в ім'я Ісуса. Вілла, цитую схопилася за слово знання і прийняла його вірою. Менш ніж за півгодини вона змогла приймати їжу без проблем, які раніше не давали їй спокою. Ця хвороба більше не повертається сталася до неї wow. oh Неймовірно, вона назвала точний час. Це феноменально. Ми радіємо з вами. Ось що нам надіслала от електронною поштою. Нещодавно я відчула спонукання подивитися клуб 700» на Ютуб. Я побачила, що ця програма була записана рік тому. Тері отримала слово знання про те, що хтось пошкодив піднебіння, і воно ніяк не загоювалося. Але Бог стілює його просто зараз. Мені зробили операцію в роті, під час якої мені пошкодили артерії у піднебінні. Я втратила багато Крові та лежала в реанімації, навіть після того, як мені наклали нові шви, рана продовжувала кровити і не хотіла гоїтися. Однак, після перегляду відео крові більше не було. Це потужне нагадування про те, що Бог не обмежений часом чи простором. Я славлю Ісуса Христа за чудове зцілення, це чудово. Ми вдячні всім, хто ділиться з нами своїми свідченнями, і хочемо помолитися за вас зараз. Небесне Отче, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса і просимо Тебе про потреби наших глядачів. Ми просимо, щоб твій Дух Святий рухався в силі зараз в ім'я Ісуса. Якщо ви говорите я слабкий, Господи, я слабкий, я не знаю, що означає це фізично слабкість чи емоційно. Я хочу нагадати вам, що Павло, у другому до Коринтян, каже коли я слабкий, я сильний. Як таке може бути, коли ми спустошуємо себе? Бог може наповнити нас Духом Святим, коли ми спустошені, Дух Святий може наповнити нас, і в такому разі нашому ворогу сатані доводиться мати справу не просто з чоловіком чи жінкою, а з самим Богом. Господи Боже, я прошу тебе наповнити людей твоєю надією і радістю в ім'я Ісуса. Я хочу продовжити у тому ж ключі, в якому говорив Ендрю. Коли ви дивилися цю програму і відчули заклик не здаватися. Хто з вас боїться? Просто віддайте все Богу, просто впадіть в обійми Божі, дозвольте йому явити свою любов і здійснити свою роботу у вас. Вірте йому довірте йому свої стілення, свої фінансові потреби, свої стосунки, свої залежності. Віддайте все це йому. Просто відпустіть усе це в ім'я Ісуса. Будьте зцілені. дякую, Господи. Віддайте це йому, тому що Він наш добрий пастир. Він світло світу і хліб життя. Ви можете довіритися йому. Хтось відчуває жахливий головний біль у правій частині голови. І він пульсує. Ви не могли спати всю ніч і налякані. Ісус торкається вас ціленням просто зараз. У когось є проблеми з серцем. ви відчуваєте дискомфорт. ваше серцебиття нерівномірне. але я хочу сказати, що ви прийняли це тому, що так було з вашим батьком чи матір'ю. Протистаньте цій хворобі. нехай вона піде. Бог не бажає цього для вас, і зцілює ваше серце просто зараз в ім'я Ісуса. підніміть свої руки і прославте його. Так, хтось прийняв той факт, що він залежний. Я не знаю від чого ви залежні, але ви дивитеся нас і знаєте, що це про вас. Ви здивовані, що чуєте подібну молитву про вас, тому що, як я вже казав, ви прийняли свою залежність як факт. Ні, ви дитя Боже. Господь любить вас. Ви можете знайти свободу сьогодні. Віддайте цю залежність в ім'я Ісуса. ми молимося, щоб Кайда незалежності були зруйновані в ім'я Ісуса. Амінь. На нашому ютуб каналі ви знайдете багато різних історій, які зміцнять вашу віру. Заходьте, дивіться, а ми прощаємося з вами. До побачення.